Мандруючи з молитвою на вустах по стежкам святого Афону, ми підійшли до воріт одного славнозвісного старовинного монастиря – Ватопед, один з найбільших святогірських монастирів. Він розташований на східному узбережжі півострова між монастирями Евсігмент і Пантократор. Монастир на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Згідно з одним з переказів, Ватопед був заснований як монастир імператором Феодосієм у четвертому столітті. У імператора було троє дітей – Аркадій, Гонорій та Плакидія. І ось зворотнім шляхом з Риму до Константинополя, коли імператорська сім'я плила морем, Аркадія, сина імператора, під час шторму змило за борт. Але дитина чудом була врятована і знайшли її на березі під деревом. То й заснували на цьому місці обитель монастир, який був названий Ватопеді, вато – дерево, педі – дитина. Ми завітали в монастир, де нас чемно зустріла братія і пригостила вохіндари колукумом, а також гостинно запросила прикластися до святинь монастиря. В монастирі зберігається пояс Пресвятої Богородиці, подарований монастирю сербським вождем Лазарем. Пояс цей після святого свого успіння Мати Божа заповідала святому апостолу Фомі. Саме перед ним, цим поясом, ми молилися Пресвятій Богородиці за наш край і за всіх, хто просив на цьому святому місці піднести за них прохальні молитви. А розповісти я хотів про чудодійний образ Божої Матері, який не може не вразити до глибини серця нікого, хто дізнається про його історію. У південно-східному кутку внутрішньої галереї в ім'я святого Дмитрія є відома всьому Афону ікона Божої Матері, яка називається Закланною. Ця назва засвоєна їй з наступного випадку. Один тутешній еліксіарх, д'якон, тривалий час займаючись у церкві приведенням всього в належний порядок і чистоту, приходив їсти в трапезу іноді не в звичайний час, але після всіх. Одного разу, залишившись допізна в церкві, він приходить до трапезаря і просить нього обідати. Невдоволений невчасністю приходу д'якона трапезар із серцем помітив, що треба ходити в трапезу в свій час, а не так, як тобі заманеться. Диякон образився таким зауваженням і наполегливіше колишнього почав вимагати собі обіду. Тим часом, як трапезар рішуче сказав, що в нього немає для нього ані шматка хліба.
Голодний, розлючений діякон вийшов з трапези, помисли один одного похмуріше почали хвилювати його палке серце і дратувати сильним обуренням на трапезаря. У цьому настрої повернувся він до церкви, де не тільки помисли не вгамувалися, але ще сильніше колишнього мучили його, він весь був не свій. У розладі духу і в грубому шаленстві він підходить до ікони Божої Матері і, ставши перед нею, починає докірливо говорити. При цих словах він, безумець, схопив ніж, яким очищав перед тим віск від лампад, замахнувся ним і сильно вдарив щоку її, і пронизав наскрізь. Кров бризнула з ікони, заструмувала з рани, і саме лице Божественне Божої Матері вкрилося блідністю, як обличчя вмираючого від смертельної рани і від крові, що вичерпується. Тут іконогубець затремтів, упав на поміст перед іконою і, вражений невимовним жахом, став як божевільний. Члени його ослабли, він тремтів, як Каїн, як злочинець і вбивця. А незабаром всі дізналися в монастирі про те, що сталося. Коли ігумени братії прийшли до церкви, вони з подивом помітили, що кров, що струмувала з ланіти Божої Матері, не засохла на ній, а була свіжа і капала на підлогу. Вбивця ж тоді осліп і збожеволів зовсім. У почуттях щирої жалості побожний ігумен наступного дня здійснив молебен про спасіння і помилування його. Проте цілі три роки нещасний залишався схибленим, у тремтінні всіх членів, сліпоті очей. Нарешті, коли скінчився цей час, Пресвята Богородиця, покровителька Афона, з'явилася в сонному видінні ігумену і оголосила йому, що заради молитв братії монастиря і клопотання ігумена вона прощає злочинця і дарує йому зцілення. Втім, додала: рука його за зухвалість і святотатний вчинок про неї буде засуджена на другому пришесті Христовому. На ранок справді схиблений опритомнів і прийшов до тями, прозрів очима і оговтався. Оговтався зовсім від тріпотіння членів.
Довго і гірко ридав він про свій божевільний вчинок, називав себе вбивцею і, зробивши перед закланною ним іконою стояче місце з ґратами, у щирому покаянні провів перед нею все своє життя, не переставаючи дорікати собі за святотатство, за зухвалість і каятися. Так, святотатець, що зцілився, залишок життя провів у каяті, за що був втішений Богородицею ще раз. Вона з'явилася йому і попередила про швидку кончину. Але коли через три роки після поховання за звичаєм Святої Гори могилу грішника, що розкаявся, розкрили, то виявили, що всі його кістки були світлі, тоді як рука, що пронизала образ, залишилася нерозкладеною і смердючою. У спогад дива і в настанову братії ця рука досі зберігається у дротяному кіоті за вікном у притворі храму. Відомо, що на початку двадцятого століття якийсь священник, що паломничав по Афону, прикладаючись до ікони, необережно або навмисно торкнувся рани на щоці Божої Матері. Запекла кров обсипалася на нього, і він, щойно переступивши церковний поріг, упав мертвий. Ось така дивна історія про афонський образ Божої Матері Закланна, як застереження всім, хто здіймає руку буквально або словесно на її лик і на її честь. Амінь.